Сьогодні в країні діє постанова Кабінету міністрів 1071, яка регламентує перелік лікарських засобів, які закуповуються за бюджетні кошти. Це і лікарські засоби, які закуповуються на національному рівні, і закуповуються на місцевому рівні лікарнями. Проблема в тому, що зараз цей перелік налічує біля 4 тисяч лікарських засобів. Серед них є як і основні дійсно життєво необхідні лікарські засоби, і є там багато лікарських засобів з сумнівною доказовою базою, сумнівною ефективністю і економічною ефективністю, доцільністю. Тому саме і було прийнято рішення про формування національного переліку основних лікарських засобів. За основу в Україні формування такого переліку взяти модельний перелік Всесвітньої організації охорони здоров'я, також проаналізована ситуація зі станом захворюваності і так званий показник тягаря захворюваності. Тобто то, від чого страждає наше населення, і те, що має найбільший вплив і на здоров'я країни, і на економіку країни. Чому він важливий? Він дійсно покриває всі потреби системи охорони здоров'я і вважається, що країна, яка забезпечила наявність цих лікарських засобів і доступність шляхом або національних закупівель, або госпітальних закупівель, або через реімбурсацію, вона забезпечує громадське здоров'я і убезпечує таку країну від епідемій і від якихось розповсюджених захворювань і здатна знизити і смертність, і інвалідність в країні. І друге питання, чому він дуже необхідний, тому що він містить в собі засоби, лікарські засоби, які є майже, скажімо так, ідеальними у співвідношенні ефективність, економічна доцільність. Тобто це лікарські засоби, які дають найбільший клінічний терапевтичний ефект з найменшим впливом на бюджет. Тому використання цих лікарських засобів є якби основою взагалі функціонування ефективної системи охорони здоров'я. І якщо ми сьогодні говоримо про підтримку реформи охорони здоров'я, саме це стане такою невід'ємною частиною фундамента нової системи. Враховуючи те, що ми підтримуємо взагалі просування реформи і розуміючи необхідність національного переліку, його прозоре формування, ми вирішили підтримати такий проект, частина цього операційний проект на підтримку діяльності експертного комітету. Ми забезпечили навчання для представників експертного комітету, які були відібрані в тому числі за нашої участі, за участі пацієнтської спільноти. І ми забезпечили тренінг з оцінки медичних технологій, який є основним принципом формування такого переліку і проведення математичних і економічних аналізів і моделювання для такого переліку. На сьогоднішній день експертний комітет вже провів 5 засідань і є визначений стан пріоритетних захворювань, відповідно до якого готується перший примірник національного переліку лікарських засобів. Він буде оприлюднений і на сайті експертного комітету, і на сайті Міністерства охорони здоров'я, і на сайті Державного експертного центру для Коментарів для рекомендацій як для пацієнтської спільноти, так і для представників фармацевтичного бізнесу. Фонд також буде підтримувати і надалі роботу експертного комітету, тому що формування національного переліку не закінчується його затвердженням, тому що це, умовно кажучи, живий перелік і є процедура виключення лікарських засобів, якщо з'являється якась інформація про побічну дію або якісь там відсутність ефекту. І також є механізм для включення нових лікарських засобів по мірі того, як йдуть інноваційні розробки, або знижується ціна на лікарські засоби. Тобто ми плануємо підтримати надалі цю роботу вже саме з перегляду і оновлення, щоб цей національний перелік дійсно відповідав потребам системи охорони здоров'я в Україні.